тридцятого жовтня на Сумщині завершується проєкт психологічної підтримки під час війни для дітей та підлітків «Поруч». Понад чотири місяці на футбольних полях та майданчиках області з дітьми різного віку займались тренери з футболу, медики та психологи. Учасникам та учасницям проєкту пропонувались вправи з м'ячем, їх вчили правильно поводитись у різних ситуаціях, а також знаходити рішення у суперечках. Нині вихованці футбольного центру «Барса» відвідали одну з локацій проєкту.
Діти подобається?
Так.
А що подобається?
Гра з м'ячом. Забирання фішок.
Марина Кліцова, мама юного футболіста, говорить, такі проєкти є важливими для дітей під час війни.
Спорт – це завжди корисно, а на свіжому повітрі то це ще й краще. Діти наші, ну, вони найбільш, ну, незахищена верства нашого населення. Тому, звичайно, нашим дітям, наші діти потребують цього спілкування, допомоги.
Футбольний тренер Сергій Ретушняк спостерігає за своїми вихованцями збоку.
Є можливість позайматися своєю любимою справою, відволіктися від війни і відпочити, поспілкуватися друг з другом, тому що, ви знаєте, на зараз ні школи не працюють, нічого, тому є можливість тут відволіктись від війни.
Про підсумки проєкту на Сумщині телефоном розповів адміністратор проєкту «Поруч» Альберт Малгамов.
Проєкт «Поруч» почали ми з червня місяця. Зараз з вимушених причин ми його закінчуємо. Охопили ми приблизно тисячу-тисячу двісті дітей. Діти від шести до п'ятнадцяти років. Діти із сел Сумського району, Роменського району та діти міста Суми були залучені. Було залучено багато внутрішньо переміщених осіб. Небагато, але були діти з інвалідністю.
Організатори заходу ЮНІСЕФ, Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді та Українська асоціація футболу. По завершенню проєкту, каже Альберт Малгамов, кожен учасник та учасниця отримали сувеніри. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.